Темна ніч, десь в болоті кумкають жаби, а ми знімаємо для вас роботу лед-балки Alo N20. Це дуже багаторежимна балка, і дивіться, яка шикарна RGB-підсвітка в ній присутня. Тут є різні кольори, їх можна перемикати між собою. Але, звичайно, цю LED-балку беруть не просто заради кольорової RGB-підсвітки. Що нас більше всього цікавить, це як вона світить. Давайте ввімкнемо. Ось так воно сліпуче зблизька. Давайте подивимося, як вона світить. Це дуже дальній промінь, і ця серія LED-балок характерна тим, що довжину і ширину променя можна регулювати з пульта. Давайте спробуємо поперемикати поперемінно. Ось так може змінюватись промінь світла цієї LED-балки. Ось таким чином він широкий став і не такий дальній. І зараз перемикаємося, він стає більш дальнім. І назад. Ось таким чином ви можете регулювати світло відповідно до своїх потреб. Отже, в цій LED-балці, адаптивній, наголошую, LED-балці, можна перемикати довжину променя, його ширину відповідно, і вона має прекрасну RGB кольорову підсвітку.